Приготуємо коктейль Chili Sour на преміальній горілці Ukrainian Spirit. Мене звуть Андрій, давайте розпочнемо. Це пікантний кисло-солодкий коктейль, який точно вам сподобається. Для його приготування нам знадобляться наступні інгредієнти. Преміальна горілка Ukrainian Spirit Classic, ананасовий фреш, апельсиновий лікер, лимонний фреш, перцевий сироп та для щільності коктейлю піноутворювач, який можна замінити білком яйця або сухим альбуміном. Першочергово нам потрібно охолодити посуд, який зараз знаходиться в морозильній камері, а також охолодити шейкер, в якому ми будемо готувати цей коктейль. Тому беремо шейкер та охолоджуємо. Почнемо з горілки, її нам потрібно сорок п'ять мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів ананасового фрешу. Після чого нам потрібен апельсиновий лікер, тому наливаємо його п'ятнадцять мілілітрів. Наступним інгредієнтом буде сироп з червоного перцю. Наливаємо його двадцять мілілітрів. Ми робимо кисло-солодкий коктейль, тому для балансу солодкого і кислого нам потрібен лимонний фреш. Одна друга від цілого лимону. Заключним інгредієнтом у нас буде піноутворювач. Він нам потрібен для наданню коктейлю більш щільнішого тіла та повітряності. Тому даємо його один деш. Переливаємо усі наші інгредієнти в охолоджену частину шейкера. Зачиняємо, збиваємо з льодом та без льоду. Розпочнемо. Скидаємо залишки льоду та робимо повторний шейк без льоду. Дістаємо попередньо охолоджений посуд з морозильної камери та переливаємо у нього наш готовий коктейль. Chili Sour майже готовий. Я рекомендую його декорувати нитками чилі або тогараші. Будь ласка, Chili Sour – це пікантний коктейль з тропічною ноткою та кисло-солодким балансом. Впевнений, вам сподобається. Спробуйте приготувати його у себе в закладі або ж удома. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відеорецепти. З вами був Андрій, гарного вечора та до наступних зустрічей!